Чому у космосі немає звуку? Привіт, друзі! Ви коли-небудь замислювалися, чому в космосі немає звуку? Адже в фільмах про космос часто чути вибухи та гуркіт, але в реальності все інакше. Давайте розберемося, що таке звук. Звук – це хвилі, які поширюються через повітря, воду або будь-яке інше середовище. Ми чуємо звуки, бо вони передаються через молекули повітря і доходять до наших вух. Чому у космосі немає звуку? У космосі немає повітря. Він майже повністю порожній, а без повітря або іншого середовища звук просто не може поширюватися. Саме тому, якби ви кричали у відкритому космосі, ніхто б цього не почув, а як у фільмах. У кіно вибухи і звуки в космосі додають для ефектності, але в реальному житті все було б абсолютно тихо. Чи можна почути щось у космосі? Так. Наприклад, у космічних кораблях є повітря, тому астронавти можуть розмовляти. Також вчені можуть чути космос завдяки спеціальним приладам, які перетворюють електромагнітні хвилі у звуки. Тепер ти знаєш, чому в космосі немає звуку. А ти хотів би почути справжні звуки Всесвіту? Пиши в коментарях.